Військовослужбовець Володимир родом з села Панасівка на Тернопільщині. Чоловік служить у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Нам ексклюзивно з передової боєць розповів свою історію про запеклі бої та що допомагає триматися на війні.
Родом з Тернопільщини, Зборівський район, ну зараз Тернопільський, село Панасівка. З вісімдесят третього року народження, п'ятнадцятого серпня. Ну, попав служити в шістдесят восьму бригаду, сьома рота, третій бат. Та й так служимо поволі. Воєнної освіти ніякої немає, нічого немає. Так мені Господь поміг, молюся Богу, дякувати. Хлопці, моліться, молитва багато поможе. І бійтеся, йдете на позиції, бійтеся, страх помагає. Той не боїться тільки дурак. Той, хто боїться, той виживе. Повірте мені, бо я прожив. Я три рази був на першій лінії. Хоч я за той місяць часу три рази був, тридцять один день чи тридцять два. Перше питання, перша відповідь – хотілося жити. То саме головне, хотілося жити. Там не, не здавалося, чи тебе атакують, чи не атакують. Ну, в принципі, хлопці, я до тієї теми тяжко дуже вертаюся. До тієї першої своєї позиції. От ви сидите в бліндажі, біля вас двоє ваших побратимів, з того боку і з того боку. Нам по радейці повідомляє начальство. До вас йдуть, нас спостерігають, правильно? Хлопці, Очаків, повна бойова. До вас сунуть. Посадка вигорна. Виглянув з бліндажа, йдуть. Хлопці, гранати, автомати, все це його. Коротше, одного мого побратима ранило, другому автомат заклинив, мені теж заклинив автомат. Тих двох ми вже поклали, третій лізе. Я взяв голі руки стволом, його прикладом приглушив. Потім я вже мусив рятувати життя себе і побратимів. Ми евакуювалися, у нас було троє чоловік трьохсотих, ранених. Ми сказали, спочатку трьохсоті, а потім ми. Кажу, ми відстрілювалися, ми ще пускали очереді в посадку. Але ми вижили, приїхали і всі сіли. Казав той шофер Володя, дай йому Боже здоров'я. Кажу, ще раз повторю, він сам приїхав, ніхто не хотів їхати на ту позицію, він сам приїхав. Ні без штурмана, без нікого, він сам приїхав.
Він нас забрав, він казав, каже, я ж такої евакуації не видів. Менше двадцяти секунд. У нас шість чоловік загрузилося. Плюс троє поранених, троє цілих. І ми відстрілилися. двадцять секунд. До, до тридцяти секунд то сама довша евакуація має бути. Мала би. Що вигружаються? От ваші вещі лежать. Тако викинув, скочив і пішов, викинув. Працює самозбереження, працює злагодженість. Злагодженість в бригаді багато працює. Якщо ми двоє вийшли відстрілюватися, один кидає гранати, другий стріляє, кинув автомат, другий взяв, чи магазини підзарядив. Зак я заряджаюся, той має гранату кидати. А той третій має вже подавати готове все. Воно має йти все конвеєром, без перебою. То саме, саме злагодженість. Зв'язок постійно. Що півгодини, чи що двадцять хвилин, начальство виходить. Той, той, той бліндаж, там позиції, та позиція. Як установка, як установка. І так постійно, круглосуточно. Як вони не встигли вийти, ми виходимо. Кажемо, що в нас біда, нас бомблять. Кажемо свої координати, свої коди, що там того. У мене є сестри, є брат, є мати, є син, якому сімнадцять років. Я не хочу, щоб він йшов воювати. Я воюю, щоб вони не знали біди. Раз я вже сюди попав, я мушу терпіти того і хочу їх прикрити. Чим зможу. Я б сказав, що варто таке. Варто піти і боронити свою родину принаймні. А ваша воля, воля козацька.